двадцять третього року на годиннику тринадцята година.
Грошові кошти.
Внутрішня кишеня виявлено, права внутрішня кишеня виявлено перчатки чорного кольору.
Це, це ваші речі? Кустарним виробом, як
Ще виявлено е, шило, мобільний телефон.
заготовки під ключ. сімнадцять відмічок, предметів схожі на відмічки.
Слідчі Дніпровського управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку столичного главку, Оболонського управління поліції, аналітиками кримінального аналізу та силової підтримки полку поліції особливого призначення номер один затримали чоловіків, які обкрадали квартири жителів столиці. Правопорушники – сорокадвохрічний киянин та двадцятивосьмирічний мешканець Київської області. Фігуранти заздалегідь ретельно готувалися до вчинення кримінального правопорушення та вели тривале стеження за квартирами потерпілих. Поліцейські провели комплекс оперативних та слідчих заходів, у ході яких задокументували злочинну діяльність чоловіків. Відомо про шість фактів квартирних крадіжок, скоєних на території міста Києва, до яких причетні затримані. За результатами санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів поліцейські вилучили магнітні ключі, відмички, відеокамери, мобільні телефони, ноутбуки, гроші у національній та іноземній валюті, а також ювелірні вироби. Зловмисників було затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчий Дніпровського управління поліції повідомив фігурантам про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану.
Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двохсот та чотириста тисяч гривень. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до восьми років.